Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 2978 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 191 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 25, 9, 11, 37, 45. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7910 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 53, 78, 50, 34, 5, 46, 80, 3, 39, 37, 27, 31, 48, 62, 7, 8, 76, 23, 6, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6763 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
9, 6, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 6, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!